Буквально минулої осені дорожники ось на цьому шматку дороги, ділянки по вулиці Смілянській поклали асфальт. І, як виявилось, поклали його на совість. Чи то клали на совість. Чому на совість? Тому що асфальт, котрий був постелений, зійшов разом із снігом. І на його місці з'явилися ті ж самі ями, що і були на дорозі. Це дуже обурило місцевих депутатів, котрі звернулися з депутатським запитом про перевірку роботи дорожньої служби, а саме асфальтно-бетонного заводу, котрий виконував ремонтні роботи.
З'ясовувати причини такого недбальства завзяті депутати вирушили до директора асфальтно-бетонного заводу, але той замість відповідей послав депутатів на 3 W свого підприємства.
Жодної відповідь його була: ми публікуємо на нашому сайті всю інформацію, будемо публікувати, ви зможете з нею колись ознайомитися, і все. Депутатам вони ніякої звітної інформації не надали. Другий запит, який направляв Халай, це було відносно того, щоб АБЗ надав, ну, і на АБЗ направлено на асфальтобетонний завод, і на Одарича, щоб повідомили, хто є довіреною особою, яка представляє інтереси громади територіальної міської, да, Черкаської міської ради, у наглядовій раді даного товариства. Тому що Черкаська міська рада входить до наглядової ради, але ніхто не знає, хто ж та особа, яка, ну, представляє, яка голосує, яка приймає рішення, яка наглядає за роботою товариства і так далі. Тобто все покрито мраком.
У вирішенні цієї ситуації також задіяний і департамент житлово-комунального комплексу, котрий проводив перевірку стану доріг після так званого ремонту. Зі слів директора департаменту, асфальтобетонний завод свою провину визнав, але на цьому поки що все і обмежилось.
Представник асфальтобетонного заводу також проводив обстеження комісійне, яке працівники управління вуличної інфраструктури були, представники асфальтобетонного заводу, вони погодились, що необхідно ці роботи переробити, і встановили термін для виконання цих робіт 60 днів. На сьогоднішній день вже більше половини цього терміну вже сплило, але, як ми бачимо, до виконання робіт так ніхто і не приступив. Сьогодні була нами надіслана листа на асфальтобетонний завод з метою, щоб асфальтобетонний завод склав графік виконання цих робіт, щоб ми розуміли, в якої послідовності, коли саме планується ці роботи виконані бути.
А якщо ці роботи своєчасно виконані не будуть, тоді вже будемо подавати до правоохоронних органів, до прокуратури з метою притягнення до відповідальності винних осіб, які ухиляються від виконання своїх обов'язків, передбачених договором, який був укладений ще в минулому році. Тому і до асфальтобетонного заводу є питання, і, як зі слів директора асфальтобетонного заводу, субпідрядник, який виконував ці роботи «Аерошляхбуд», до нього теж є питання, і не тільки по ямковому ремонту, а й до капітальних ремонтів, в тому числі по вулиці Вербовецького. Ми знаємо, що роботи там розпочаті, але до завершення ще навіть до половини завершення робіт навіть сьогодні казати ще зарано. Тому я думаю, що якщо так будуть виконувати ці підприємства цю роботу, то в подальшому угоди з ними закладатись не будуть, тому що негативні відгуки повинні позначатися на репутації цих <clears throat> підприємств, і виконувати будуть роботи інші підприємства, які виконують роботу більш якісно, більш своєчасно.
Сам же депутат міської ради Володимир Халай, котрий став ініціатором перевірок роботи асфальтобетонного заводу, стверджує, що вирішення питання з відновленням дорожнього покриття гальмує сам міський голова Сергій Одарич.
Після того, як я почав виясняти опіку цим питанням, стало мені відомо, що сума збитків, яких на сьогоднішній день заподіяна, або сума ремонту, яку треба переробити, складає майже 1 мільйон гривень. Це 4 з лишнім тисячі квадратних метрів, які треба на сьогоднішній день переробляти заново, перестилати наново асфальт. Дивує мене на сьогоднішній день і сам стан доріг, але більше всього мене дивує ситуація, яка склалася зі сторони, з боку нашого міського голови Сергія Олеговича. Чого? Я вам поясню. Тому що з одного боку людина, яка очолює на сьогоднішній день АБЗ, це дуже відома Сергія Олеговичу людина. Він був і його заступником, і в свій час був директором Черкасиінвестбуду, по якому на сьогоднішній день за часи діяльності пана Гужви відкрити декілька кримінальних проваджень за розтрату земельних ділянок. І, наскільки мені відомо, на сесії піднімалось питання, що там фігурувала сума біля мільйона доларів. Не гривень, уже, а доларів. Але оставимо, хай правоохоронні органи розбираються з цим питанням. В даній ситуації мене дивує, в чому дивує позиція Сергія Олеговича. Замість того, щоб дійсно показати, що він опікується станом доріг і що він як, ну, дійсно як настоящий господарник, який має бути мер міста, що він намагається розібратись, більше не тільки розібратись, а ще більше того намагається якось цю ситуацію вирівняти і заставити все-таки підприємство, яке було генпідрядником, все-таки виконати умови договору і відновити асфальтобетонне покриття. Натомість Сергій Олегович з усіх сил, наскільки він може, він старається вирішення цього питання пригальмувати.
Навіть після того, коли на сесії було підтримана моя заява, да, він, наскільки мені відомо, він так і не підписав розпорядження до департаменту житлово-комунального комплексу відношенні того, щоб якось хоч розробити шлях якийсь, як вирішувати ці питання.
Чи відновить асфальтобетонний завод так звані відремонтовані дороги і головне, за чий кошт, дізнаємося згодом. В цілому таких доріг по місту більше десятка, тож, рухаючись ними і відчуваючи смак життя, пам'ятайте про того, хто так відповідально дбає про всіх нас. І якщо зможете, згадайте його незлим тихим словом.